Добрий вечір.
Ага, ми телефоном просто, та? Тобто ми не скайпом, ми вас не побачимо.
Так, звичайно, звичайно.
Не побачимо.
Не побачите, але можете почути.
Ну, я не знаю, наскільки...
<laughs>
Добре. Я не знаю, наскільки впливовими є відносно позиції Кличка і Порошенка, але як ви думаєте, чи можуть подібні зустрічі вплинути на подальший перебіг подій, оскільки європейські країни досить стримані у підтримці України, на відміну від Сполучених Штатів, про що сьогодні говорив Барак Обама?
Ну так. Ви знаєте, що Євросоюз не поспішає з жорсткими санкціями проти українських та російських урядовців та бізнесменів. І ви знаєте, що Британія, зокрема, є дуже впливовим гравцем у Євросоюзі. От, і відомо, що Девід Кемерон, хоча він на словах дуже сильно підтримував Євромайдан і підтримує українську революцію, насправді ми бачимо, що на справах британський прем'єр не підтверджує свою позицію. Тобто Лондон, зокрема, не вжив жорстких заходів проти наших урядовців та бізнесменів, зокрема той же самий Ахметов, той самий Фірташ, вони є тут бажаними гостями у Лондоні. І ми знаємо, що у Ахметова тут у Лондоні одна з найдорожчих квартир, яка коштує 135 мільйонів доларів. От, але будемо сподіватися, що подальші переговори, які ведуть сьогодні наші політики тут у Лондоні із британською владою, будемо сподіватися, що вони змінять цю ситуацію на краще. Зокрема, півгодини тому пан Віталій Кличко із Петром Порошенко закінчили зустріч на Даунінг-стріт і вийшли до народу, українського народу, який зібрався біля представництва британського прем'єра. Це було десь кілька сотень людей. І пан Кличко заявив особисто, що Лондон висловлює, що готовий сприяти в Євросоюзі тому питанню, щоб ЄС вводила третю хвилю санкцій проти українських та російських політиків. Ви там слухаєте?
Ще раз останнє, що ви сказали?
Так. Отже, пан Кличко та Порошенко звернули...
Ні-ні-ні, остання фраза, ви запитали щось, але мені здалося, що англійською.
Ні, все нормально. Я запитала, чи мене чути добре.
Вас чути добре, я вас не перебиваю просто.
Добре, добре.
Ну.
От, то повторюю, що пан Кличко та Порошенко, які вийшли до української громади тут у Лондоні, от, були досить позитивні в своїх оцінках зустрічі з британськими керівниками. Це раз. А по-друге, були дуже привітними до людей. І українська громада, яка є однією з найактивніших у всьому світі, передала українським керівникам відповідний лист звернення, в яких є 5 основних вимог. Перша вимога і основна – це заклик нової української влади до прозорості та до діалогу з народом, зокрема тими людьми, які стояли за Євромайданом. Друге – це вимога провести розслідування дій керівництва українського нового, яке нібито не досить активно захищало Крим і легко піддалося анексії Криму. Третя вимога – це те, щоб Україна вживала жорсткі заходи щодо сепаратизму на Сході та на півдні країни. Ну і остання вимога була зняття з посади посла Хандогія, який є, як відомо, послом України тут у Великобританії вже досить довгий час, і який, на думку української громади, є дуже щирим захисником політики Януковича. Зокрема, пан Хандогій жодного разу не вийшов до української громади, яка пікетувала його офіс. Пан Хандогій прикривав ті криваві події у Києві. Він взагалі підтримує українську стару владу, і тому він має піти з своєї посади.
Дякуємо, Дарія Кучерук, за подробиці сьогоднішнього візиту Віталія Кличка та Петра Порошенка до Лондона.